Наступальні дії на Лимано-Куп'янському напрямку. Зокрема, 14 бойових зіткнень відбулося за минулу добу, в ході яких нам вдалося ліквідувати 148 окупантів. 774 обстріли ворог завдав по позиціям наших військ. Це рекорд наразі. Раніше такої інтенсивності противника не відмічалося. Також застосував 15 разів свою армійську та тактичну авіацію. Використовує противник і Су-35, і грачі, так звані Су-25, та гелікоптери Ка-52. Проте і наші льотчики також постійно працюють. Це і армійська авіація. На наших гвинтокрилах виявляються цілі та наноситься вогневе ураження по масовим скупченням військ противника. Також працюють наші літаки Су-25, які постійно завдають пострілів по пунктам управління противника. Зокрема, за останні 4 дні 66-та бригада, рота ПТРК знищила 25 танків, що свідчить про інтенсивне використання своєї старої тактики противника, лобові атаки, лобові зіткнення, коли противник просто кидає на м'ясо як свій особовий склад, так і свою техніку. З чим ми, в принципі, досить ефективно справляємося. Ми перемелюємо їх особовий склад та перемелюємо їх залізо. За минулу добу ми знищили 28 зразків озброєння та військової техніки на цьому напрямку, серед яких 7 танків Т-72 та 1 танк Т-90. Ще нам вдалося знищити один тюльпан 240-мм та зенітно-ракетний комплекс «Стріла-10», який полював на наші безпілотні літальні апарати та не давав нормально працювати нашій авіації. Що ж, тепер цей комплекс знищено, і наші хлопці зможуть більше наносити ударів по військам противника.